Фармацевт із аптеки по сусідству, якій наша Олена купувала для свого померлого чоловіка ліки, а за сумісництвом ще її колишній коханець. Два в одному, так би мовити.
А у вас є докази їхнього зв'язку?
Так, їхнє листування. Будь ласка, тільки <clears throat> обережніше, деякі місця змушують почервоніти.
Навіть не буду запитувати, як ви це отримали.
Ага.
Ви звернули увагу на дати? Вони не спілкувалися майже 4 місяці.
Звичайно, вона ж його відшила. І, схоже, йому це страшенно не сподобалося, тому що він почав писати їй агресивні повідомлення і навіть лякав її, що вона скоро залишиться вдовою і стане нікому не потрібна.
Цікаво. Втім, у мене для вас теж новини. Надійшли результати експертизи ліків померлого.
Так.
Вміст кортикостероїдів у ліках Доценка майже втричі менше за заявлену на упаковці концентрацію. Таблетки фальшиві.
Так може, це наш фармацевт вирішив так помститися колишній коханці і підсунув їй підробку?